Сядьте або ляжте в зручному місці, де ви не будете відволікатись. Закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як з кожним видихом ви поступово відпускаєте всі напруги, занурюючись у стан спокою і розслаблення. Відчуйте, як ваше тіло важчає, відчуваючи м'якість і підтримку поверхні, на якій ви знаходитесь. Цей час належить вам. Це ваш момент для відновлення і турботи про себе. Уявіть себе в дитинстві. Побачте маленьку дівчинку, яка стоїть перед вами. Вона виглядає саме так, як ви виглядали в тому віці, коли вам найбільше потрібна була підтримка і турбота. Вона може виглядати втомленою, наляканою чи просто самотньою. Зосередьте свою увагу на її почуттях, на тому, що вона може потребувати. Повільно підійдіть до неї, присядьте, подивіться їй в очі та легенько усміхніться. Відчуйте, як ваше серце наповнюється теплом, теплом, яке ви хочете подарувати їй. Вона шукає захисту, підтримки і любові. І зараз ви можете дати їй це. Можливо, вона не вірить, боїться, що її знову кинуть, не зрозуміють, залишать одну чи образять. Просто побудьте біля неї поруч.
Скажіть вголос: я знаю, що тобі боляче. Я знаю, що тобі страшно. Мені теж. Але я зараз з тобою. І хочу бути тут для тебе. Повір в мене, будь ласка. Візьміть її за руку, обійміть її. Відчуйте, як ваші руки стають її захистом, як ваше тепло огортає її, створюючи безпечний простір, де вона може бути просто собою. Скажіть їй: я тут для тебе. Ти в безпеці. Я завжди буду поруч. Я тут, щоб тебе підтримати. Відчуйте цей зв'язок між вами і вашою внутрішньою дитиною. Вона знає, що тепер ви її захист, ви її безпечний простір. Відчуйте, як вона починає довіряти вам, як її страхи і тривоги поступово зникають під вашим захистом. Ви її опора, ви її безпека, ви тут для неї, завдяки їй. Завдяки їй маленькій, ви тут сьогодні є така доросла. Поступово переведіть увагу з образу на своє тіло. Відчуйте його, починаючи з підошв стоп і піднімаючись вгору. Як почуваються ваші стопи? Чи є там напруга? Дозвольте їм розслабитись, відчуваючи тепло, яке піднімається вище по ногах, минаючи коліна і доходячи до стегон. Уявіть, що ви посилаєте кожній частині свого тіла хвилі любові та спокою.
Перенесіть увагу на живіт, на місце, де часто зберігаються наші емоції. Відчуйте, як ваше дихання поступово розслабляє цю область, дозволяючи всім емоційним блокам відпустити. Дихайте повільно і глибоко, відчуваючи, як емоції виходять, а ваше тіло наповнюється спокоєм і гармонією. Пройдіться увагою вище, до грудей, до плечей, які несуть так багато відповідальності. Дозвольте їм відпочити. Відчуйте, як напруга зникає, залишаючи лише відчуття легкості і спокою. Тепер зосередьтесь на шиї, обличчі, щелепах. Відчуйте, як вони розслабляються, як всі залишки напруги покидають ваше тіло. Ваше тіло відчуває себе повністю розслабленим і підтриманим. Уявіть себе як маму. Сильну, мудру, турботливу. Ви та, хто завжди знає, що робити, хто здатний підтримати і захистити. У вас є сили, любов і мудрість, щоб стати опорою не тільки для своєї дитини, але й для себе самої. Відчуйте, як цей образ мами переповнює вас. Ви стаєте як храм, міцний, надійний і наповнений любов'ю. Ваша сила виходить із серця, наповнюючи кожну клітину вашого тіла. Ви відчуваєте, як ваша внутрішня дитина знаходить у вас безпеку і спокій. Ви стаєте її захисником.
Відчуйте, як ваші руки створюють безпечний простір, де дитина відчуває себе захищеною і коханою. Ваші обійми стають стінами, стінами, які оберігають. Ваші слова стають джерелом тепла і впевненості. А ваша любов – це фундамент, на якому тримається цей простір. Ви не доказуєте, не вимагаєте, не очікуєте. Ви просто є. Велика, любляча мама, яка підтримує, зігріває, оберігає, окутує і захищає. Ви мама, опора і весь світ для вашої дитини. Для дитини ви можете бути будь-якою, і все одно вона вас буде любити більше всього на світі. Навчіться для неї того самого. Любити в будь-якому стані, слухняну чи ні, плаксиву чи ні, спокійну чи ні. Не оцінювати, не вимагати, не контролювати, не очікувати, не агресувати. Бути всім світом і обрати, яким буде цей світ для вашої дитини. Велика мама вміє підтримувати свою дитину у всіх життєвих ситуаціях. Уявіть, як ви стоїте поруч, коли вона сумує, коли їй страшно або коли вона стикається з викликами. Ваша присутність – це сила, сила, яка дарує спокій і впевненість. Ви можете навчитись зупинятись, слухати і розпізнавати її потреби та емоції. Відчуйте, як ви наповнюєте її теплом, коли вона так цього потребує, як надаєте їй захист, коли вона стикається зі страхом або невпевненістю. Кожен ваш дотик, кожне слово і навіть тиша можуть бути тим, що допоможе дитині відчути себе в безпеці.
Відчуйте, як ваша дитина реагує на вашу любов, як вона розквітає під вашим захистом. Коли ви обіймаєте свою дитину, уявляйте, як передаєте їй свою силу і тепло. Нехай ваші обійми будуть не просто фізичними, але й емоційними. Відчуйте, як ваше серце наповнюється любов'ю, коли ви тримаєте свою дитину близько до себе. Відчувайте її запах, її вагу, її тепло. Ви мама, яка дає захист, підтримку, безпеку, спокій та любов. Ви мама, яка слухає без осуду, дає зрозуміти, що вона важлива і її почуття мають значення. Ви мама, яка пропонує допомогу, але залишає простір для самостійного вирішення проблем. Ваша дитина знає, що ви завжди поруч, готові підтримати, але поважаєте її самостійність. Ви спокійна і впевнена. Це те, що надає дитині почуття безпеки. Ви – її головна опора. Місце, де вона завжди може бути захищеною. Ви відчуваєте, що здатні подбати про себе, про свою внутрішню дитину і про свою зовнішню дитину. Уявіть, як ви об'єднуєте свою внутрішню дитину і свій образ сильної мами. Уявіть, як ваша внутрішня дитина знаходить притулок у вас, як у матері. Вона відчуває вашу силу, вашу любов, вашу готовність захистити її. Вона відчуває, що завжди може знайти у вас безпечний простір, де її зрозуміють і підтримають. Ви одночасно і мама, і дитина. Ваша внутрішня дитина відчуває, що ви завжди будете поруч, що ви завжди готові прийти їй на допомогу. А ваша сильна мама знає, що вона здатна підтримувати і захищати не тільки свою дитину, але й себе саму.
Повторюйте про себе. Я підтримую і люблю свою внутрішню дитину. Я здатна захищати і підтримувати себе і свою дитину. Я сильна. Я безпечна. Я любляча мама. Відчуйте, як ці два аспекти вас, внутрішня дитина і сильна мама, з'єднуються, створюючи цілісність і гармонію. Ви стаєте єдиним цілим, де кожна частина вас отримує підтримку і турботу. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ви поступово повертаєтесь до цього моменту, до свого тіла і простору навколо вас. Відчуйте спокій і задоволення від того, що ви провели цей час з користю для себе, своєї внутрішньої дитини і своєї ролі мами. Коли будете готові, повільно відкривайте очі, пам'ятаючи, що ви сильна, безпечна і любляча мама. Ваш зв'язок з собою і вашою дитиною – це найцінніше, що у вас є. Знайте, що ви завжди можете звернутися до цього ресурсу, щоб знайти силу, спокій і натхнення для себе та своєї родини.